Вітаю всіх, хто заходить до мене на канал, вітаю всіх, хто підписується, дякую всім, хто підписується, хто ставить лайки і вподобайки. Окремо дякую за коментарі. Отже, секретна зустріч коаліції рішучих пройде 4 листопада у Мадриді. Будуть говорити про Україну. Це пише Ел Мундо. Сама зустріч буде без камер, а в учасників позбирають телефони. 35 країн будуть обговорювати, як збільшити підтримку Києва і посилити тиск на РФ. Деталі зустрічі також засекречені. Отже, давайте спробуємо трошки подивитися. Отже, таке питання. Як зміниться, що зміниться в Україні після цього засідання? Щось зміниться в Україні і що саме зміниться в Україні після цього засідання? Поїхали. Ну да, ресурси будуть обговорювати, силу. Ага, дуже цікаво. Дуже цікаво, будуть обговорювати ресурси для того, щоб була сила. Бо треба, вони нарешті вони зрозуміли, що з РФ треба розмовляти тільки з силою. Ну, балачки то не для РФ. Ну, це дуже приємно, вже дуже приємно. Про війну, оборону. Ага, і про те, що крадуть. Отже, будуть розмовляти про саму війну, що треба робити оборону, закріплювати оборону. І ще, скоріш за все, буде розмова про те, що взяточество, що ворують у нас, і тому що з цим робити. Начебто це і треба країні, да? Страні, країні. А ну так сама ж країна і ворує. Тому буде ще це обговоритися. Далі. Угу. Угу. Ну що, знову там, схоже, будуть наші з бубнами плясати, щоб нам дали ресурси для дому. Будуть як факири. Крутити, вертіти, щоб нам щось дали. Бо нам для дому це дуже треба. Будуть з бубнами плясати, будуть розмовляти за якісь ресурси для нашої країни. Так, це будуть, а вони їх дадуть. Але по ілюзіям. Ой, може, як завжди. Вони їх дадуть, але дадуть так, що починаєте, як це так би дати, щоб нічого не давати. В общем, пообіцяють. Але знову почнеться: почекайте, зачекайте, але якщо то, але якщо це. Ну, в общем, це таке буде. Але все ж таки щось дуже цікаве буде, бо щось поміняється дуже кардинально. Дуже щось зміниться дуже кардинально. А ну, що зміниться? В чому?
Ну, скоріш за все, нам дадуть якусь зброю, але не для нападу. Україні дадуть зброю, яка захищає і від страху. Від страху. Може, ПВО якесь ще дадуть, чи щось таке, що буде боротися, це зброя, але вона буде боротися з нашими страхами. Ну, цікаво, подивимося. Так, ще що буде, які переміни будуть в Україні після цього. Ще що. Скоріш за все, зроблять якесь совмісне підприємство, щось, заключать якийсь договор про совмісне підприємство, щось виробляти. Але якось дивно, або не зараз, а трошки пізніше. Ось. Ось, або ось підвішений, або якось дивно, можливо, як це наше підприємство, але десь. Ну, може, там в Польщі, ще десь. Ну, це буде українське производство, але десь, так? Або скажуть, що ми вам його зробимо, то производство буде, але давай. Зробимо, але трошки пізніше. Вибачте, дитина проситься на диван. Трошки пізніше, допустим, після війни, да? Ось, отак от, якось так. Ну, буде якесь совмісне производство, дуже таке гарне. Верховний жрець. Ой-о. Буде розмова, щоб застати якийсь альянс для праці. Хтось предложить зробити альянс для праці, щоб працювати разом. В чому цікаво? Праця в чому? Для дому. Воєнний. Воєнна праця, зброя. Зброя, якась зброя. Ну, може, альянс по виготовленню, щоб було не тільки дві країни, а там три, ось три, чотири. І хтось це предложить, і хтось хоче це очолити. Ну, цікаво. Ну, я зрозуміла, що производство, ну, коротше, будуть обсуждати, як на Україні заробити гроші. А самій Україні щось це дасе? Що? Нічого. Як стріляли, як билися, так і будемо битися, стріляти, прильоти будуть. Все те ж саме і залишиться. Угу. Так і залишиться імператор, так і буде наносити удари зброєю.
Нам буде дуже важко. Ми вже втомилися. Але цього легше не стає. Будемо відбиватися, як завжди. І якісь обмани, все ж таки все одно будуть обманувати. Щось нас знову десь надурять, щось наобіцяють по правосуддю, але будемо вигрібати все самі. Так, далі. Ладно, Україна зрозуміли. Поки саме собі не захищимо, ніхто нас захищати не хоче. Що зміниться після цієї зустрічі на РФ? Що зміниться на РФ після цієї зустрічі? Будуть якісь перемени? Якось воно відразиться? Дорога. О, до них сразу поїдуть. До них сразу поїдуть докладувати, що там, да як там все розповідати. Їм все повідомлять. Все, про що казалося, що робилося. Ну, але їм треба від чогось відмовитися. Їм запропонують від чогось відмовитися. І буде дуже багато знов перемовин, лиття води. Угу. Будуть намагатися, щоб вони їх будуть склоняти на те, щоб вони від чогось відмовилися. Хоча б, коротше, вони будуть мудрувати, щоб ті відмовилися від тимчасових окупованих територій. Ось. Будуть проявляти, розказувати, що у них є якісь засоби їх змусити це зробити. Ну, отже, на Росію щось давити якось будуть. Будуть, бо будуть змушувати відмовитися від тих територій, на яких в них є плани. Ось. І які тимчасово окуповані. Угу. Можливо, їм навіть щось запропонують, якісь плюшки, щось добре. Ну, не обов'язково це гроші, але, може, якісь ресурси, щоб вони пішли. Щоб вони пішли, щоб вони залишили тут ті території. Да, буде якийсь король Пентаклі давити на те, що грошей в них немає, ресурсів нема, побід нема, як таких, щоб показати, великих. Нема, тому давайте, складайте речі і пливіть.
Дуже багато буде розмов, дуже багато буде, ще будуть і зустрічі будуть, і ганці будуть. Ось ще й король кубків, ну це в мене падає зазвичай, оце зазвичай в мене падає Трамп. А ось. А ще якийсь король буде їм розповідати, що ну ви нічого не отримаєте, бо ви все одно ми вас закриємо, ви не можете нічого отримати, все одно, ну нема, ось який час вже, за який час вже йде, а ви толком нічого не поймели, не добулися. Отже, може, вибачте, вже забалакуваюся. Бо вже сил нема. Ну коли вже от знову перемовини, перемовини, перемовини. Що ті перемовини? Йому ті перемовини, як зайцю п'ята нога, що перемовини? Перемовини не допоможуть, воно таки силу розуміє. Отже, знову будуть якісь, ну, опять недоказаності, якісь, можливо, якісь розговори за, може, санкції, за якісь документи, за якісь договори будуть. І буде в них розбите серце. Боже, куди там розбите серце? Їх усіх там розгромити треба. Ще разок і все, бо мене щось, я вже злюся. Угу. Ну, у них там буде якесь... Стоп. У них буде якийсь там сполох серед населення, яке вже було. Стоп, оце вже цікаво. То у них може початися там гражданська війна чи що? Бо буде буря, сполох серед населення, населення буде бастувати, будуть ті колаборанти. І таке вже було. О, а це вже цікаво. Далі, ану, колективно, смерть. Чудово. Там почнуть люди збиратися і казати, що це... Коротше, в них починається гражданська війна. Саме, що ні на єсть, настояща гражданська війна, яка навіть того, що будуть і жертви. Ану, так, зі зброєю, з ресурсами, і буде обнуління, і буде обнуління, хтось буде обнулитий. Смерть ось знову. Луна в майбутньому за ілюзій і за ілюзій в майбутньому будуть все-таки якісь ті, так, у них люди піднімуться. Дуже скоро вже. Вже ось після того саміту, я ж на саміт ласкала, чи на зустріч на цю. І там ще перший час щось там буде, але потім почнуть підніматися люди, оборонятися будуть від імператора.
А це хтось ще й проплачує. Бо вони будуть оборонятися, бо їм надоели ілюзії від імператора. Вони почнуть бачити, ось фонарь просвічує, да? Вони почнуть бачити, відкривати очі і почнуть оборонятися. До того це все ще хтось ще оплачує. Тобто, то, що вони там виходять на площі, це не тільки їхня думка, а ще й за грошики. Якийсь воєнний. Так, це якийсь воєнний. Хоче взяти владу. Причому насильно. Насильно. По болі. По тому. Це якийсь воєнний. Що то за воєнний? Силою, зброєю, жахами. І скоро, быстро, це скорость. В ближайший час він хоче зі зброєю, з жахами, з силою взяти собі власть. Ось що буде на Рашці. На Рашці буде гражданська війна, і хтось захоче змінити власть. Ось, ану. Так, ну на Кремль я, наверное, зроблю окремий розклад, але і так зрозуміло, що там щось намічається. Після цього з'їзду там щось буде. Що буде для нас? Для нас більш-менш нічого так не поміняється, але нам пришлють якусь зброю для захисту. Можливо, якесь ПВО, або ще щось таке, що буде збивати дрони там, наприклад, да? Чи щось таке. Ось. Дуже багато буде предложень по праці совместному. Можливо, і навіть якісь альянси якісь, ну, щось таке. Ну, більш-менш все по бізнесу. По бізнесу, по производству. Так. А от у Рашці там, да, там якось цікаво йде. Там спочатку, наче з ними ще будуть балакати, щось їм навіть будуть пропонувати. Але він піде в отказ, і в цей час почнеться на Росії, почнеться гражданська війна, бо є хтось, який вже вкладає свої гроші в те, щоб це було. Отже, якось так. Дякую. Так, ну чекайте, ще хочу на Кремль розкласти, щось там цікаве робиться. Дякую, дякую за те, що дивитесь, за підписку, за коментарі, за вподобайки. Приходьте, буде цікаво. Дякую, до побачення.